Добрий день! Сьогодні ви напишете контрольну роботу. Давайте зараз разом подивимося на завдання контрольної роботи. Отже, перше завдання оцінюється в 1 бал – виконати множення. Один приклад і інший приклад. Да? Не забуваємо, як ми множимо, не звертаючи уваги на коми, і потім аж в кінці розставляємо коми. Друге завдання – виконати ділення. Пригадайте, як ми ділимо на 10, 100 і 1000, да? І як ми ділимо десятковий дріб на натуральне число. Третє завдання – 1 бал – розв'язати рівняння. Пригадайте, як знайти невідомий множник. Четверте завдання – виконати ділення на десятковий дріб. Не забувайте, що всі дії ви повинні виконувати в зошиті, да, а не на чернетці. Я повинна бачити, як ви множите, як ви ділите куточком. П'яте завдання, 1 бал, перетворіть у десятковий дріб. Пригадайте, що треба зробити, і покажіть мені, як ви виконували цю дію. Шосте завдання – задача. Наскільки площа прямокутника зі сторонами 12,5 і 4,8 см менша за площу квадрата зі стороною 11 см. Пригадайте, як знайти площу прямокутника, як знайти площу квадрата і як визначити, наскільки менше. Завдання під номером 7. Розв'яжіть рівняння. Подивіться, рівняння перед вами. Пригадайте, що спочатку треба уявити, що у нас невідомий ось цей весь компонент, а потім розв'язувати. Восьме завдання для тих, хто працює на високий рівень. Задача. Теплохід пройшов, подивіться, яку відстань за течією річки, і ось таку відстань проти течії, скільки часу теплохід був у дорозі, якщо його власна швидкість дорівнює ось такому значенню, а швидкість течії ось такому значенню. Пригадайте, як знайти швидкість за течією, швидкість проти течії, як знайти час, якщо ми знаємо відстань і знаємо швидкість. Отже, завдання не складні, не поспішайте, працюйте охайно, пам'ятайте, що це ваша контрольна робота, а не чернетка. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!